Дійшла люстрація і до податкової. Написати заяву на звільнення вимагали у Руслана Мединського, керівника міської ДПІ. Підприємці міста звинувачують чиновника у хабарництві та постійному тиску на них. А ще свою акцію протестувальники мотивували вимогою Майдану про люстрацію ставлеників і посібників режиму Януковича. Продовжують наші журналісти.
Заяву! Заяву!
Озброївшись плакатами та шинами, підприємці, активісти, самооборона та представники люстраційного комітету вранці прийшли з вимогою написати заяву на звільнення до головного податківця міста, ставленика попередньої злочинної влади Руслана Мединського. За словами людей, цей чиновник протягом 5 років прислужував регіоналам, які довели країну до ручки. Тому така людина не може займати цю посаду.
Робите тиск на підприємців.
Наприклад, на кого?
На наших підприємців міста Хмельницького. Тим більше ви працювали вже при міністрі доходів і зборів Клименко. Зараз помінялась влада, вже немає того Клименка, який брав.
Ну, так.
Дуже багато.
Ну,
Ви маєте зараз взяти папір і написати заяву на звільнення.
Як і передбачалося несподіваним гостям, посадовець не зрадів вимогу людей почув, однак заяву писати відмовився.
я заяву на звільнення писати не буду. Поки що мені доручила держава працювати на цій посаді, буде.
Яка держава?
Злочинна держава.
Злочинна була держава, уряд Азарова і Януковича, які передавали хабарі.
Ну, так. Ну.
Ви не маєте права займати цю посаду зараз.
Чому?
Тому що ви служили при злочинній владі.
Разом з тим, бажання залишитися у своєму кріслі мотивує виконанням усіх зобов'язань. Згадує і те, що виховує 3 дітей. Втім, активістам цих аргументів замало.
У вас троє дітей, а там четверо, п'ятеро, що гинуть, то хай гинуть, а вас п'ятеро, ви повинні їх забезпечувати тут. Я вас дуже прошу, напишіть по-хорошому.
Довго розмовляти з людьми Руслан Мединський не забажав. Чиновник намагався вийти зі свого кабінету, начебто поспішав на нараду. Через коридор обурених людей посадовець пройшов з допомогою міліції та бригади швидкої. Останню, до речі, невідомо хто викликав, адже у кабінеті Руслан Мединський не давав такого розпорядження. Тим більше на стан свого здоров'я він не скаржився. Втім, все ж ми поцікавилися, чи добре почуває себе посадовець.
Я не зобов'язана вам його коментувати. Мене викликали, я виконую свої обов'язки.
Ну скажіть, хоч нормально себе почуває, живий, здоровий?
Живий, здоровий, як ви бачите. Зараз зробимо ін'єкцію і веземо його в міську лікарню.
Поки Руслан Мединський у лікарні, люди чекатимуть один тиждень, щоб чиновник все ж написав добровільну заяву на звільнення. Якщо ні, обіцяють знову прийти під стіни податкової з підтримкою сотень хмельничан. Підтримують у цьому людей і люстраційний комітет, і місцева самооборона. Останні запевняють, отримують багато звернень від підприємців міста, які просять допомоги. Разом із тим нагадують, що однією з вимог Майдану була саме заміна усіх чиновників, які були протеже попередньої влади.
Звичайно, самооборона відреагувала на дану пропозицію підприємців, і ми завжди підтримали і стояли на їхній стороні, на стороні громади міста. Сьогодні простіше Самому собі вирвати зуба, чим викинути отаку чинуху із його насидженого крісла. Тому що багато в нас більше десятка в Хмельницькому таких людей, які практично не підлягають будь-якій люстрації. Тобто їх потрібно просто міняти. І, як сказав наш президент, ми самі тут на місцях, в регіонах маємо вирішувати ці питання, тому що за нас ніхто цього не зробить. І закликаю всіх підприємців небайдужих нашого міста прийти через 2 неділі до будівлі податкової інспекції і попросити дану людину залишити свою посаду і написати заяву.